Любі друзі, в етері Софія. І так, родова система. На що зараз треба звернути увагу та трансформувати. Пам'ятайте, укріплюючи свій род, рід, навіть ментально ви укріплюєте себе. На що звернути увагу? На себе. На себе. Приділіть собі увагу, попіклуйтеся про себе. Прийміть себе таким, такою, які ви є. Зрозумійте, що ви потрібні в цьому, цій родовій системі, куди ви прийшли. Ви потрібні саме такими. З вами все окей кожну а, мить вашого життя. Піклуйтеся про себе. Покажіть Всесвіту, як ви себе кохаєте. Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи. Навіть якщо ви чоловік, у вас теж є жіночі якості. Прийміть їх на розкрит... на відкриття своєї жіночої мудрості та краси. Ви достойна жінка вашого роду.